Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми продовжимо виконувати активності по проєкту Sahara A I. Я гадаю, більшість вже знає, що це за проєкт та приймає участь разом зі мною. Але для новеньких трішки інформації. Sahara A I – це блокчейн-платформа для демократизації штучного інтелекту, яка робить його доступним, прозорим і безпечним. Проєкт вже привернув сорок три мільйони інвестицій, якщо ми подивимось на крипторанку. І саме цікаво, що в нього інвестували досить топові фонди. Це Polychain Capital, Pantera Capital, Binance Labs, Sequoia Capital і Samsung Next. Ну і також є досить і досить цікаві фонди, які сюди занесли гарні гроші. Тож, я гадаю, перспектива в проєкта є досить непоганою. Ми вже з вами приймали участь в тестнеті, і він досі продовжується, тож, якщо ви новачок, я також залишу посилання на минуле відео, можете подивитись і виконати це завдання, і також фармити паралельно поінти. Але зараз вони запустили новий тестнет siwa, де ми можемо безкоштовно прийняти участь. Складного там нічого немає, просто там трішки незвичні дії, як ми робимо а, завжди. Тож я вирішив вам показати, як це виконати. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це нам потрібно взяти тестові токени. Якщо ви приймаєте участь в тестнеті, вони у вас є. Ви натискаєте на фасет. Якщо ви новачок, то можете почати е, саме з виконання цих завдань, а якщо не хочете виконувати, то просто переходимо за посиланням а, тестові токени. Потрапляєте на цю сторіночку. А, єдина умова, щоб ви отримали ці тестові токени, вам потрібно тримати на вашому балансі е, гаманця нуль нуль один ефіра. Ви нічого платити не будете, але це а, зроблено для того, щоб відсіювати більшість ботів і щоб його не абузили, а виконували добросовісно, можна так сказати. Тож, якщо у вас є нуль нуль один ефір, ви можете законектити тут гаманець, пройти а, капчу і отримати свої перші тестові токени, якщо ви новачок. Якщо ви раніше приймали участь, то вони повинні у вас бути і у вас проблем з цим не буде. Ну і після того, як взяли тестові токени, вам потрібно вже переходити до самого проєкту. Переходимо за посиланням siwa Testnet і потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити наш гаманець MetaMask. А після того у вас з'явиться таке віконце, де вам потрібно буде вписати свій нікнейм, пошту, звідки ви, верифікувати пошту через лист, там просто потрібно буде натиснути Verify Mail адрес, вписати свою пошту, натиснути Send, і вам відправлять код, ви його введете в поле коду. Ну і також написати, звідки ви, якою мовою ви розмовляєте, і все таке. Ну, там складного нічого немає, я гадаю, ви розберетесь. А далі, що нам потрібно буде зробити? А, нам потрібно буде тут навчати штучний інтелект. Як ми можемо це зробити і що для цього потрібно? Для цього нам буде потрібен джі пі ті-чат. Залишу вам посилання і переходимо саме до нього. Потрапляємо сюди. А далі, що ми пишемо? Я вам зараз покажу, і а, ви потім не так, як в мене, а, на сто відсотків не потрібно копіювати, а просто по прикладу також а, будете писати а, цьому джі пі ті-чаті. А написати треба по типу наступного. Напиши, будь ласка, якісний промпт для навчання штучного інтелекту від проєкта Sahara A I англійською мовою. А, пишете це і натискаємо Enter. Трішечки чекаємо, поки він думає, і він нам пише промпт. Нічого не зрозуміло тут, якщо захочете, можете собі зробити переклад. Добре, я гадаю, цього буде достатньо. Також нам потрібні там будуть, коли ви будете заповнювати форму, також нам потрібно будуть ось ці дані, ви також його можете це попросити. Я вам це все залишу в своєму телеграм-каналі. Єдине, що не копіюйте один в один, будь ласка, а просто е, перефразуйте. І ось ці дані нам також будуть потрібні. Я покажу, де їх далі потрібно вписувати. Так, тут все у нас є. Добре. Ну, хай він дописує. Добре, поки він там дописує, що нам потрібно зробити? Ми копіюємо ось це. Потім нам потрібно вставити його в текстовий е, документ. Згортаємо наш браузер, створюємо тут текстовий документ. Натискаємо правою кнопкою миші, Створити текстовий документ. Наприклад, пишемо siwa, відкриваємо його та вставляємо те, що ми скопіювали. Зберігаємо. Добре, повертаємось до браузера. Так, повертаємось до проєкта, натискаємо Go. І тепер нам потрібно вставити е, те, що джі пі ті-чат нам також е, написав. Давайте я все зроблю, щоб не затягувати час, і далі ви побачите. Ось тут нам потрібно буде натиснути Створити, вставити назву, зберегти І потім вибрати. Ну і сюди вставляємо також опис. І ось сюди ми завантажуємо наш файлик. Все, завантажили, натискаємо Upload і натискаємо Регістр. Трішечки чекаємо. Підтверджуємо цю дію в нашому гаманці. І все, ми завдання це виконали. А на цьому все. Рекомендую робити промпти такого плану, ну і дії такого плану кожного дня. Я гадаю, буде набагато краще, коли буде більше активу. Це тільки перша фаза з чотирьох. Чекаємо на наступні. Якщо ви не приймали участь раніше в проєкті, раджу подивитись моє попереднє відео та виконати також завдання на сайті, яке я показував з самого початку. Також залишу посилання всі в своєму телеграм-каналі. Далі слідкую за проєктом і по всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. А також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особисто зараз кручу об'єми на Backpack, гадаю, що буде щось цікаве, а також закинув ліквідність Momentum Finance, теж перспективний проєкт на Sui. Всі відео по проєктам є. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!